Доброго дня всім! На тему, що робити, щоб орхідеї цвіли, є дуже багато інформації в інтернет-просторі. І, звичайно ж, ця тема не буде цікавою людям, які вже давно займаються орхідеями. Але так, як мені під одним з моїх відео в коментарях задали це питання, а саме, що треба робити, щоб цвіла орхідея, то зрозуміло, що є люди, які або тільки купили орхідею, або ж вона в них росте вже деякий час вдома і не цвіте, або ж є інші випадки, але в будь-якому разі їх ця тема цікавить. А тому я розповім про свої орхідеї, а саме фаленопсиси, що роблю я, щоб вони в мене ростили квітконоси, формували бутони та розкривали свої гарнесенькі квіточки. Буду розповідати і показувати квітування своїх рослин. Ще раз наголошу, що я буду розповідати саме про орхідеї фаленопсиси, які більш поширені на наших підвіконниках, легкі в догляді, гарно ростуть та квітують. Для тих, хто ще не дивився мої відео, скажу, що в мене вдома ці рослини знаходяться, ростуть, цвітуть та розвиваються на підвіконниках без підсвітки, а вікна виходять на північ. Саме тому світло від вікна рослини отримують розсіяне, без прямих сонячних променів, але разом з тим цього світла недостатньо для розкішного квітування. Та все ж вони цвітуть. І це цвітіння перед вашими очима. Ще кілька орхідей в мене росте та цвіте на роботі, де якраз є достатня кількість світла, а тому і помітна різниця в цвітінні. В сьогоднішньому відео ви побачите цю різницю, так як я покажу і домашні свої квіти, і ті, що ростуть на роботі. Почну з того, що для того, щоб орхідея цвіла, вона повинна бути здоровою, тобто мати хороше здоров'я, гарну зелену масу та необхідну кількість здорових корінців. Звичайно ж, і хворі рослини квітують, орхідеї люблять цвісти. Але хвора рослина може віддати всі свої сили на квітування і не витримати такого навантаження. А тому стимулювати таку рослину на цвітіння не можна. А от коли вона сама, я говорю саме про хвору рослину, почне ростити квітконос, то перед власником чи власницею орхідеї стає важкий вибір. Або ж зрізати квітконос і пролікувати квіточку, або ж лікувати її під час квітування.
І тут же приходиться вибирати. Більшість любителів орхідей все ж вибирають саме лікування рослини, але є такі, які вважають, що якщо рослина надумала цвісти, то хай собі цвіте, а вони будуть допомагати паралельно лікувати. Важко сказати, як правильніше. Випадки бувають різні, і до кожного такого випадку треба підходити індивідуально. Ну от, виходимо з того, що наші орхідеї здорові, добре себе почувають, розміщені в гарному місці, з достатньою кількістю розсіяного світла, свіжого повітря, отримують достатню кількість води та поживних речовин. Зараз ми не говоримо про те, як поливати та підживлювати орхідеї, тому що це хоч і дуже важливо, але це вже інша тема. То, можливо, для неї буде і інше відео. Так от, у моєї сестри її перша орхідея багато років росла, виростила велику кількість зеленого листя, повний горщик коріння, дуже добре себе почувала, але не цвіла. А зараз інша її білосніжна красуня росте та квітує без перерви вже майже 4 роки. Так що ми підійшли до самого основного в цій темі. Як все ж визвати ріст квітконоса в орхідеї? Що для цього необхідно зробити? Ніякого секрету в цьому немає. Необхідно всього лиш забезпечити квіточці такі умови, щоб вона отримала стрес від перепаду температур. При великому перепаді температур, десь до 10 градусів, майже всі орхідеї фаленопсиси закладають квітконоси. Рослина отримує стрес і зразу ж спішить дати потомство. Але як це зробити в домашніх умовах? Зазвичай, якщо орхідея росте на підвіконні, то весною та осінню рослина відчуває цей перепад без всякої нашої допомоги. Ночі холодні, а дні ще достатньо теплі. От і температура на підвіконні сильно опускається вночі та піднімається вдень. Є любителі орхідей, які відкривають вікна в одній з кімнат, щоб понизити температуру. Перед тим в спеціальну кімнату, яку вони обрали для цього процесу, вони заносять всі свої рослини, які готові до квітування, а саме мають добре здоров'я. Звичайно ж, понижати температуру рослині з мокрим корінням не можна. Для того, щоб коренева система рослини не перехолола і не почала гнити, необхідно, щоб вона була просушена, тобто мала не зелений колір, а сріблясто-сірий.
Як роблю це я? Зазвичай у мене орхідеї квітнуть самі, так як знаходяться на підвіконниках. Але кільком рослинам я все ж допомагаю, виношу їх на деякий час на балкон. Знову ж таки, яку мінімальну температуру може витримати орхідея? Зазвичай ці рослини ростуть та добре себе почувають в температурному режимі від 15 до 25 градусів. Ось такий перепад, коли вночі буде 15, а вдень 25, визве закладку квітконосів рослинами. Треба відмітити, що в будь-якому правилі є виключення. Іноді ці рослини можуть витримати і нижчу температуру, але не нижче 12 градусів. Інше виключення. Іноді орхідея зацвітає сама без будь-якого перепаду температур. Ще я чула, що ставлять рослину в темне місце, але я не рекомендую цього робити. По-перше, жодного разу не чула, щоб це давало позитивний результат, хоч якщо хтось так робить з глядачів, то було б дуже цікаво дізнатись про такі експерименти. Ще є такі відео на просторах інтернету, які називаються типу «Полийте орхідею так, і вона завжди буде квітувати». Або ж «Полийте цим, і орхідея зацвіте». Зазвичай це не працює. Хоча від деяких поливів, які рекомендуються в таких відео, рослина теж може отримувати стрес і закладати квітконос. Але такі поливи можуть зашкодити рослині. Наведу приклад. Коли я тільки починала цікавитись орхідеями, мені попалось кілька роликів, в яких розповідалось, що для орхідей дуже корисний полив розчину перекису водню. А також рекомендувалось протирати листочки цих рослин з обох сторін цим розчином. Я почала так поливати, і перші мої рослини почали постійно цвісти, аж до часу, поки не почали хворіти. Коріння орхідей попеклося, і кожна з квіточок виявляла свою хворобу по-різному. Одна з них, а саме Сніжка, вже пролікована і збирається квітувати. Про неї є відео на каналі з назвою «Сніжка» або ж «Як відновити орхідею з одного листа». Ще одна, а саме Happy Carol, теж знаходиться на стадії виздоровлення, ще трішки під особливим наглядом. Лікується і квітує одночасно. Є ще кілька рослин, які теж квітують, та я вже взялась за їх лікування.
Тож, маючи негативний досвід, тепер всіх попереджаю, не експериментуйте зі своїми рослинами, пожалійте їх, для них достатньо правильного догляду та вашої любові. І в кінці відео підвожу підсумок. Для того, щоб орхідея цвіла, їй необхідно зробити перепад температур. Такий перепад робити тільки тоді, коли коренева система рослини просушена. Просушена, але не пересушена. Корінці гладенькі, виблискують, мають срібно-сірий колір. Щоб організувати перепад температур, можна винести рослину на балкон на деякий час. Або ж відкрити вікно в кімнаті, коли на вулицю холодно. Рослини не повинні стояти на протязі, а також не можна опускати температуру нижче 12 градусів. Краще навіть не опускати нижче 15. Гарного здоров'я та розкішного квітування вашим квіточкам. Всім дякую за увагу!